Бог всесильною рукою запалив вогнем край небо, а зоря червоною гарячою мукою обсипала хмари по-хазяйськи, як і треба. Розгорялась піч небесна, розметала жар навколо, і вже лава вогняна, іскриста і чудесна, потекла, як блискавка, на всібіч, стала колом. Розчахнулась піч незряча, і щедре світове світило паляницю свіжоспечену, смачну й гарячу, як і в першодень, й сьогодні людям подарило. Так щодень тепло рікою від хлібини в світ наш лється, й маминою ніжною рукою, наче ласка, наче милість Божа роздається. Сонце миє ноги у ставку, спать в степу лягаючи, та підпалює легеньку осоку, і та никне, завмираючи. Ноги довго-довго у воді сонячній студилися, аж поки в духмяній балковій траві люльки враз не запалилися. Сивий дим, як вічная печаль, плив човном хитаючись, виливаючи в очерети свій жаль та за сонцем поспішаючись. Ліс сосновий у тумані, перед лісом посадки. Між зеленими рядками, гляньте, молоденькі маслюки. Шапочки блищать мокренькі, глиця туго обтягла їх тіла такі свіженькі. Як же я їх зрізати могла? Далі, далі під гілками причаївся дід Маслюк. З онучатами грибками не чекав сьогодні він розлук.
Дід в посадці залишився, сім'я буде розкидать. Щоби рід не перевівся, треба зразу йому раду дать. Маслюків корзина повна, радість лється через край. Я щаслива невимовно, наче занесло мене у рай. Чим же пахнуть осінні дощі? Прілим листям в садках, моковинням в лісах і плодами шипшини в сухому кущі. Чим же пахнуть осінні дощі? Сонним царством в дубах, і линками в ставках, і пряженим пшоном у гарячій печі. Чим же пахнуть осінні дощі? Жабуринням в річках, чорноземом в степах і слізьми каяття на старечій щоці. Чим же пахнуть осінні дощі? Бур'янами в ровах і смолою в дровах, лепехою, що збрили бузьки стригачі. Чим же пахнуть осінні дощі? Важким гроном калин і димами долин, передвістям сичів, що кричать уночі. Чим же пахнуть осінні дощі? Гайворонням в полях і щавлем у лугах, восковим янтарем від нічної свічі. Чим же пахнуть осінні дощі? Срібним дзвоном в церквах, світлим щастям в піснях і високим добром в журавлинім ключі. Ах, осінні дощі! Ох, осінні дощі!